Пишемо аргументи письмово. Ви коли читаєте текст, ви розумієте його краще. Якщо ви просто продумаєте, це зовсім інше. Я вам так скажу, мозок мислить ідеями. І часто виникає ідея, щоб її прописати, на це піде не один день. Це моя улюблена частина роботи взагалі творчої і наукової. Але от ідея є, ти розумієш взагалі загальну концепцію, картину, але щоб її прописати і довести до цього висновку, треба писати. І писати часом не один день, і перечитати не одне джерело. Тому якщо ви просто шаблонно за звичкою так візьметеся, ви можете згубити якісь важливі моменти, тому все прописуємо письмово. Тобто, щоб у вас аналогія була, але й чи не просто да, як відповідно, да, а й чому. Чому саме так, а не інакше? Чому в цій ситуації саме так слід розглядати, а не інакше? Не як просто, що слід тут задовольнити право, оскільки да, є судова практика чи є судові прецеденти. А чому саме так?